Уявіть, що частина території вашої країни окупована сусідньою державою. Але, зрештою, в результаті довгих багаторічних дипломатичних і воєнних комбінацій дипломатичних і воєнних зусиль, ви ці території повернули. І мешканцям цих територій ви говорите: дорогі мої, ласкаво просимо назад на батьківщину. Ми знаємо, що за всі ці роки ви були в окупації, ви якось жили, виживали, ви працювали на окупаційну владу, ви воювали на боці окупаційної влади, ви навіть іноді брали участь, вбивали наших солдатів. Але заради нашої країни, заради її єдності, цілісності ми це все якби зупиняємо, просто продовжуємо жити всі разом. І всі живуть, всі домовляються про те, що починають жити знову разом. А потім з'являється подкаст, в якому журналіст-розслідувач бере інтерв'ю у історика, журналіст подкастер, да, бере інтерв'ю у історика, який розказує, що, ви знаєте, там, пам'ятаєте, в нашій війні був один інцидент, коли <clears throat> цілий населений пункт вирізала каральна експедиція ворога. Я тут знайшов документи в архівах, що значною мірою ця каральна експедиція складалася з мешканців наших територій, колишніх окупованих, які служили в окупаційній армії і різали наших з вами співвітчизників. Вони живуть мирним життям, бо ми ж їм пообіцяли, що у нас єдина країна, і ми тепер будемо всі разом. Ну і все, і починається країна, в країні відбувається вибух. Та країна, яка не була окупована, вимагає притягнути до відповідальності цих вбивць, і закон, мораль на їхньому боці. А колишні окуповані території кажуть, будь ласка, ну, якби, якщо ви це зараз зробите, то ми просто всі візьмемо зброю в руки і будемо знову воювати. Парламент цієї країни має ухвалити рішення. Що їм вибрати, що для них важливіше? Мир і територіальна цілісність, щойно відновлена, чи справедливість і покарання? Чим це закінчилося, ми <laughs> розкажемо, якщо вам стало цікаво.
Да, якщо це відео набере 25 тисяч лайків, буду готуватися і знімемо.
А що 25? Минуле набрало 300 тисяч наше відео ще.
А скільки? Та ні, лайків.
Лайків, я думав, переглядів.
<laughs> Ні, да, звісно, якщо буде 10 переглядів, ми запишемо. <laughs>
Да.